Всім привіт! Я адвокат Олексій МЕНДРУХ і наразі я вам розповім про підстави для надання відстрочки від мобілізації. Якщо цікаво, дивіться це відео з посиланням на норматив. Зараз зазначу, які є підстави на сьогоднішній день для отримання відстрочки від мобілізації під час дії воєнного стану. І так, починаємо. Це в нас передбачено законом України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, а саме статтею двадцять три, яка називається «Відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації». І так, які ж підстави нам надають право на отримання цієї відстрочки? Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, і йде двокрапка, і у нас е, перелік цих підстав. Заброньовані на період мобілізації та на воєнний час за органами державної влади, іншими державними органами, органами місцевого самоврядування, а також за підприємствами, установами і організаціями в порядку, встановленому Кабінетом міністрів України. В подальшому визнані в установленому порядку особами з інвалідністю, тобто мається на увазі будь-яка група перша, друга та третя. Це дуже важливо, тому що багато знайомих, у кого третя група інвалідності, вони про цю підставу не знають. Звертайте увагу. Або відповідно до висновку військово-лікарської комісії тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на термін до шести місяців з наступним проходженням військово-лікарської комісії. Тобто, якщо у вас є ця підстава, ви звертаєтесь до Т Ц К та С П, подаєте відповідні документи і вам повинні видати відсрочку не менше ніж на шість місяців з подальшим вже продовженням цієї відсрочки. Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років. Жінки та чоловіки, які самостійно виховують дитину віком до вісімнадцяти років. Жінки та чоловіки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років. Жінки та чоловіки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину, хвору на тяжке перинатальне ураження нервової системи, тяжкі вроджені вади розвитку, рідкісні орфанні захворювання, онкологічні, онкогематологічні захворювання, дитячий церебральний параліч, тяжкі психічні розлади, цукровий діабет першого типу, інсулінозалежний, гострі або хронічні захворювання нирок четвертого ступеня, дитину, яка отримала тяжку травму, потребує трансплантації органа, потребує паліативної допомоги, що підтверджується документом, виданим лікарсько-консультативною комісією закладу охорони здоров'я в порядку та за формою, встановленими центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну політику у сфері охорони здоров'я, але якій не встановлена інвалідність. Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи. Усиновителі, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, на утриманні яких перебувають діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування віком до вісімнадцяти років.
Зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, а також батьками своїми чи дружини, які за висновком медико-соціальної експертної комісії чи лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я потребують постійного догляду, які мають дружину, чоловіка із числа осіб з інвалідністю та або одного зі своїх батьків чи батьків дружини чоловіка із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, за умови, що такі особи з інвалідністю не мають інших працездатних осіб, зобов'язаних відповідно до закону їх утримувати. Також про цю підставу я зазначав, залишу відео отут щодо можливості виїзду за кордон в якості супроводу або батьків, або дружини. Дивіться відео, будь ласка, там все розповів. В подальшому опікуни, особи з інвалідністю, визнаною судом недієздатною, особи, зайняті постійним доглядом за особою з інвалідністю першої групи, особи, зайняті постійним доглядом за особою з інвалідністю другої групи або за особою, яка за висновком медико-соціальної експертної комісії або лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я потребує постійного догляду у разі відсутності інших осіб, які можуть здійснювати такий догляд. Жінки та чоловіки, які мають неповнолітню дитину або дітей чоловіка, дружини, який проходить військову службу за одним із видів військової служби, визначених частиною шостої статті два Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Народні депутати України, депутати Верховної Ради Автономної Республіки Крим, працівники органів військового управління, військових частин, підприємств, установ та організацій Міністерства оборони України, Збройних сил України, Державної служби спецзв'язку, Служби зовнішньої розвідки, Служби безпеки України, Нацгвардії, Прикордонної служби, Національної поліції України, Бюро економічної безпеки України, Національного антикорупційного бюро, Державного бюро розслідувань, Державної виконавчої служби України, Управління Державної охорони України, інші військовозобов'язані або окремі категорії громадян у передбачених законом випадках. Також особи з інвалідністю, а також особи, зазначені в абзацах четвертому дванадцятому частин першої цієї статті, у зазначений період можуть бути призвані на військову службу за їх згодою і тільки за місцем проживання. Призову на військову службу під час мобілізації на особливий період не підлягають також. І в нас додатковий перелік. Здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової передвищої та вищої освіти, асистенти, стажисти, аспіранти та докторанти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти. Це про те, що зараз іде у нас зміни в законі про мобілізацію, і наразі нардепи не вирішили з цим питанням, як буде.
Наукові, науково-педагогічні працівники закладів вищої та фахової передвищої освіти, наукових установ та організацій, які мають вчене звання та або науковий ступінь, і педагогічні працівники закладів професійної освіти, закладів загальної середньої освіти за умови, що вони працюють відповідно у закладах вищої чи фахової передвищої освіти, наукових установах та організаціях, закладах професійної, професійно-технічної чи загальної середньої освіти за основним місцем роботи, не менше як на нуль сімдесят п'ять ставки. Жінки та чоловіки, чиї близькі родичі, чоловік, дружина, син, донька, батько, мати, дід, баба або рідний, повнорідний, неповнорідний брат чи сестра загинули або пропали безвісті під час проведення антитерористичної операції з числа. І перелічується у нас перелік з якого числа. Військовослужбовців або працівників, утворених відповідно до законів України військових формувань, що захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, які загинули або пропали безвісті під час безпосередньої участі в антитерористичній операції, забезпечення її проведення, перебуваючи безпосередньо в районах антитерористичної операції у період її проведення. Працівників підприємств, установ, організацій, які залучались до забезпечення проведення антитерористичної операції та загинули або пропали безвісті під час забезпечення проведення антитерористичної операції, осіб, які загинули або пропали безвісті під час безпосередньої участі в антитерористичній операції, осіб, які загинули або пропали безвісті під час безпосередньої участі в антитерористичній операції, забезпечення її проведення, перебуваючи безпосередньо в районах її проведення у складі добровольчих формувань. Жінки та чоловіки, чиї близькі родичі загинули або пропали безвісті під час здійснення заходів із забезпечення нацбезпеки і оборони, відсічі стримування збройної агресії Російської Федерації. Отакий в нас перелік, який дає підстави для відсрочки, для отримання відсрочки від мобілізації під час дії воєнного стану. <clears throat> Що потрібно зробити, щоб отримати таку відсрочку? Тобто ви повинні взяти документи, які підтверджують право на цю відсрочку, і звернутися до Т Ц К та С П. Ви можете це зробити особисто, можете зробити це через свого адвоката, який скомплектує вам цей пакет документів і офіційно направить його до Т Ц К та С П, потім зробить адвокатський запит і отримує відповідь щодо готовності вашої відсрочки, за якою ви вже можете особисто з'явитись до Т Ц К та С П і забрати таку відсрочку. Знайте свої права, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного вечора і мирного неба. До побачення.